Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Витяг із минулого поза часом. Культурна рефлексія. Після початку процесу стримування була заснована Всесвітня академія наук, міжнародна організація, рівна за статусом ООН, головним завданням якої стало налагодження процесу отримання і засвоєння наукової та технологічної інформації, що передається людству Трисолярисом. Спочатку серед людей панувала думка, що трисоляріани можуть передавати лише спорадичну інформацію і лише під шаленим тиском. Ба більше, отримані дані будуть густо засіяні навмисно доданими помилками та спробами ввести земних учених в оману. Проте ставлення представників Трисоляриса швидко звело подібні побоювання до нуля. За короткий проміжок часу вони передали величезну кількість знань у систематизованому вигляді, здебільшого це були наукові відомості з фундаментальних дисциплін – математики, фізики, космології, молекулярної біології, трисоляріанських форм життя. Кожна з дисциплін передавалася в повному обсязі. Такий значний обсяг отриманих знань шокував наукове співтовариство Землі. Трисолярис постійно надавав рекомендації щодо освоєння цих знань, тож можна вважати, що Земля перетворилася на один великий університет. Після того, як софони зняли блокаду із земних прискорювачів заряджених частинок, людство змогло експериментально перевірити основні фізичні постулати, отримані з Трисоляриса, і отримати попередні підтвердження достовірності цих знань. Трисолярис навіть неодноразово висловлював незадоволення тим, що Академія наук надто повільно перетравлює отримані знання. Складалося враження, що Трисолярис згорає від нетерпіння якомога швидше підтягнути людство до свого рівня розвитку науки, принаймні у фундаментальних дисциплінах. Цій малозрозумілій поведінці намагалися знайти різноманітні пояснення. І найбільш достовірним було те, що Трисолярис розумів переваги можливого вибухового розвитку технологій і наукових відкриттів, характерних для людства, і планував отримати нові знання завдяки розвитку людської науки, використовуючи її як акумулятор знань, який після зарядження трисоляріанськими знаннями почне продукувати більше енергії. Сам Трисолярис пояснював власну щедрість лише глибокою повагою до земної цивілізації, яка насправді віддає трисоляріанам значно більше. Людська культура відкрила очі Трисолярису на глибші сенси життя і існування цивілізації, допомігши осягнути красу природи та людини, які раніше лишалися поза увагою їхньої цивілізації. Людська культура почала стрімко поширюватися, пронизуючи все трисоляріанське суспільство, викликавши протягом півстоліття багато революційних змін, які мали наслідком швидкі і глибокі зміни соціального та політичного устрою Трисоляриса. Загальнолюдські цінності набували дедалі більшого визнання і поваги в цьому віддаленому світі, бо все ширші верстви трисоляріанського суспільства захоплювалися культурою землі.
Спочатку люди скептично ставилися до такого інтересу, але неймовірна хвиля культурної рефлексії підтвердила щирість намірів трисоляріанців. Після перших десяти років епохи стримування Трисолярис, окрім величезного набору знань, почав передавати на землю не меншу кількість культурно-мистецьких творів, доступних розумінню людства – фільми, романи, поезію, музику і живопис. Як не дивно, але наслідування людської культури не спонукало трисоляріанців до створення карикатурних чи по-дитячому наївних робіт. Навпаки, всі твори від самого початку були дуже високого рівня. Це явище отримало назву «культурне відображення». Відтепер людська цивілізація має дзеркало у всесвіті, в якому можна роздивитися власні вади і принади з раніше недосяжних ракурсів. Протягом наступних десяти років культурне відображення набуло значної популярності в людському світі, витісняючи декадентську земну культуру і перетворюючись на мейнстрім, стало джерелом пошуку нових культурних і естетичних ідей. Оскільки в імпортованих творах усі дійові особи були виключно людьми і події відбувалися лише на землі, без зазначення автора фільму або роману неможливо було розрізнити, чиєму перу належить твір – людині чи трисоляріанину. Це стало найбільш значущим доказом того, що Трисолярис повністю абсорбує людську культуру. Водночас світ Трисоляриса так само лишався для людства повною загадкою, майже ніяких відомостей про його влаштування не надходило. Трисолярис посилався на те, що їхня скромна за рівнем культура не варта того, аби демонструвати її людству, особливо через величезні відмінності в біології та екосистемах двох світів. Передача цієї інформації, на думку трисоляріан, може стати на заваді цінному спілкуванню й обміну інформацією. Люди з полегшенням видихнули, побачивши, що події розвиваються в правильному напрямку, і промінь сонячного світла справді освітив цей куточок темного лісу. Рік шістдесят перший епохи стримування. Мечоносець. У день виписки з лікарні Аа повідомила Ченсінь, що з нею хоче зустрітися Томоко. Ченсінь вже знала, що в цю епоху термін Томоко використовувався не для синонімічного позначення наділених розумом часточок, виготовлених колись Трисолярисом. Натомість так називали людиноподібного робота-жінку, виготовленого із використанням біонічних технологій і наділеного передовим штучним інтелектом, керування яким здійснювали безпосередньо софони. Томоко виконувала роль посла Трисоляриса на землі, оскільки її звичний для землян вигляд під час постійного спілкування між двома світами мав значні переваги порівняно з розгортанням софонів у низьковимірному просторі. Томоко мешкала на гігантському дереві, розташованому на краю міста. Здалеку його крона здавалася рідкою, ніби більшість листя зів'яло і опало пізньої осені. Резиденція Томоко розташовувалася на верхній гільці дерева, де, крім цього будинку, не було жодного іншого листка.
Елегантна віла була споруджена з бамбуку, довкола неї плавала біла хмара. Сьогоднішній день видався сонячним і безхмарним. Тож, скоріш за все, ця хмаринка була згенерована пристроями самої резиденції. Ченсінь разом із А пройшли пішки до кінця довгої гілки. Хідник був викладений круглими камінцями і оточений з обох боків зеленими газонами. Драбина закручувалася спіраллю донизу до підвішеної на гільці вілли. Томоко зустріла їх коло входу в будинок. Вона виявилася мініатюрною жінкою, вбраною в надзвичайно красиве японське кімоно, щедро розписане яскравими квітами. Коли Ченсінь роздивилася риси її обличчя, квіти в одну мить потьмяніли. Важко навіть уявити жінку настільки ідеальної вроди, проте найпрекраснішим було життєдайне світло її особистості. Вона легенько усміхалася, однак видавалося, ніби вітер ніжним подихом огорнув ставок із джерельною водою, розбиваючи сонячні промені на міріади відблисків. Томоко вільно вклонилася їм, і Ченсінь відчула, що вся її постать є уособленням китайського ієрогліфа роу, лагідне як за формою, так і за змістом. Ласкаво прошу. Я мала б сама навідати вас у вашому обійсті, але тоді я не мала б змоги розважити вас чаною. Пробачте мені, будь ласка, я дуже рада вас бачити. Томоко продовжувала кланятися. Її голос, тихий і ніжний, ідеально пасував тендітній постаті, однак, здавалося, мав магічну силу. Коли вона починала говорити, всі інші голоси і звуки стихали, щоб поступитися місцем її шепоту. Вони прослідували за Томоко у двір, роздивляючись, як колишиться маленька біла квітка, що прикрашала зібране в пучок на потилиці волосся. Час від часу Томоко поверталася до них, усміхаючись. У цій миті Ченсінь забувала, що перед нею амбасадор інопланетних загарбників, яку контролює найпотужний чужинницький світ із відстані чотирьох світлових років. Усе, що бачила Ченсінь, вродливу особу з такою концентрацією жіночості, що якби її опустити у велике озеро, вона з легкістю забарвила б його води в насичений рожевий відтінок. По обидва боки доріжки колихалися бамбукові зарості, рівно посередині оповиті хвилястою ниткою білого туману. Подолавши невеличкий дерев'яний міст, перекинутий через дзюркотливий потічок, Томоко зупинилася, аби пропустити їх у вітальню. Кімната, залита світлом, була оформлена в східному стилі без вкраплень будь-яких інших. Усі чотири стіни мали широкі отвори, надаючи вітальні схожості із павільйоном. Назовні було видно лише білі хмари, які швидко пропливали безкраєм синього неба. На стіні висіла невеличка картина в японському стилі укіо-е та віяло із зображенням пейзажу, розписане китайськими майстрами. Убранство кімнати мало простий і елегантний вигляд та пасувало обраному архітектурному стилю. Томоко запросила Ченсінь і А опуститися на м'які татамі, а потім і сама присіла в елегантній позі, заходившись методично розкладати елементи вишуканого чайного приладдя.
Нам доведеться проявити неабияку витримку. Скуштувати чай ми зможемо щонайшвидше за дві години, прошепотіла Аа на вухо Ченсінь. Томоко підхопила білосніжний шмат тканини зі свого кімоно і почала з надзвичайною обережністю протирати й так чисте та сяюче чайне приладдя. Розпочала вона з чашаку, довгої тонкої ложки, вирізаної з суцільного шматка бамбукового пагона. Потім перейшла до чаван, маленьких чаш білою порцеляною латунною. Бамбуковим ківшиком зачерпнула джерельної води з глиняної ємності, наповнила чайник тецубін і поставила його на мідну жаровню бінкаке. Наступним рухом зачерпнула порошкоподібний зелений чай м'яча з невеликої білої порцелянової шкатулки чабаку, висипала до чаші і почала перемішувати повільними рухами по колу за допомогою бамбукового віничка часен. Усе це робилося вкрай повільно, і деякі маніпуляції повторювалися по багато разів. Лише протирання чайного приладдя тривало щонайменше двадцять хвилин. Вочевидь, що для Томоко був важливий не результат її дій, а дотримання ритуалу та обрядових значень кожного окремого руху. Але Ченсінь не нудьгувала. М'які плавні рухи Томоко мали гіпнотичний ефект, зачаровуючи її. Час від часу з вулиці долітав прохолодний вітерець, створюючи враження, що білосніжні руки Томоко танцюють не з власної волі, а рухаються за велінням дихання вітру. Здавалося, що вони пестять не делікатне чайне приладдя, а щось м'якіше, легше, безтілесніше, як от час. Так, саме час. Час стає гнучким і податливим в її руках, починає текти так само повільно, як і туман у бамбуковому гайку. Тут панував інший відлік часу. Історія крові й вогню не має тут влади, як і тягар земних проблем. Усе це зникло у віддаленому місці, яке ніколи не існувало. Тільки білі хмаринки, аромат бамбукових заростів і чаю, справжній світ миру й гармонії, якого можна досягти лише чаною, японській чайній церемонії. Бозна скільки часу минуло від початку церемонії до того моменту, коли чай нарешті був готовий. Після чергової низки складних ритуалів чаші з чаєм нарешті перейшли в руки Ченсінь і Аа. Ченсінь зробила перший ковток пахучого зеленого напою. Гіркий присмак наповнив усе її тіло, одночасно ніби прояснивши щось у її свідомості. Коли ми, жінки наших світів, тут разом, то світ здається настільки прекрасним. Але наскільки ж він і крихкий. Ми, об'єднавши зусилля, маємо подбати про його майбутнє, ледь чутно прошепотіла Томоко, глибоко вклонившись. Далі її шепіт став схвильованим. Будь ласка, збережіть його. Дуже вас прошу. Ченсінь легко збагнула глибокий зміст невимовленого і справжній підтекст цієї чайної церемонії.
Але чергова зустріч повернула Ченсінь до суворої реальності. Наступного дня після відвідин Томоко до неї завітали шестеро людей із минулого. Усі вони були чоловіками віком від сорока п'яти до шістдесяти восьми років і так само претендували на те, щоб стати другим в історії людства мечоносцем. Порівняно з першими роками епохи стримування, дедалі менша кількість людей виходила зі стану гібернації, проте їх чисельність ще лишалася досить значною, щоб створювати специфічний прошарок у соціумі. Для всіх цих людей інтеграція в сучасне суспільство виявилася значно складнішою, ніж для пробуджених у останні роки епохи кризи. Більшість із пробуджених зараз чоловіків, свідомо чи несвідомо, намагалися надати своїй зовнішності жіночих рис задля швидшої адаптації у фемінізованому суспільстві. Проте жоден із шести візитерів не пристав на це, вперто дотримуючись звичних їм чоловічих вигляду й поведінки. Якби Ченсінь зустрілася з цими людьми кілька днів тому, то почувалася б цілком комфортно в їхньому оточенні. Проте зараз уже з'явилося відчуття пригнічення. Очі цих людей не випромінювали звичного для цієї епохи світла, а істинні помисли ховалися за натягнутими масками. Ченсінь не полишало відчуття, буцім вона опинилася перед міським муром, складеним із шести холодних міцних каменів. Стіна, шорстка й загартована роками випробувань, була просочена холодною рішучістю не цуратися кровопролиття і смертей за потреби. Ченсінь отримала можливість висловити свою вдячність одному з кандидатів, який викликав поліцію, чим урятував їй життя. Ним виявився сорокавосьмирічний чоловік на ім'я Бі Юньфен, який до гібернації працював інженером-конструктором на побудові найбільшого у світі прискорювача заряджених часточок. Як і Ченсінь, його відправили в майбутнє для забезпечення безперебійної роботи прискорювача, коли його знову можна буде використовувати після зняття блокади софонів. На жаль, жоден збудований у минулому прискорювач не зберігся до епохи стримування. Сподіваюся, я зробив правильний вибір, сказав Бі Юньфен, вочевидь намагаючись здаватися дотепним. Проте ані Ченсінь, ані інші не оцінили його намагань. Ми прийшли всі разом, аби переконати тебе не брати участь у відборі на посаду мечоносця, відверто мовив тридцятичотирирічний Цао Бінь, наймолодший серед кандидатів. На початку трисоляріанської кризи він був колегою славетного Дін Ї, але коли світ дізнався про блокування софонами досліджень із використанням прискорювачів, Цао Бінь висловив думку, що фізика перетворюється на суто теоретичну дисципліну без можливості експериментальної перевірки припущень і вирішив скористатися гібернацією, допоки блокаду не буде знято. Якщо я братиму участь, то, на вашу думку, маю шанси на перемогу? Запитала Ченсінь. Після повернення з гостин у Тамоко ця думка не полишала її голови, через що вона не спала майже до ранку.
Якщо ти не відступишся, то швидше за все отримаєш цю посаду, відповів Іван Антонов, наступний за віком кандидат, миловидний сорокатрирічний обдарований росіянин, який ліг у гібернацію через невиліковну хворобу, а до того став наймолодшим віце-адміралом в історії та обіймав посаду заступника командувача Балтійського флоту. Я маю хороші завдатки для успішного стримування? З усмішкою запитала Ченсінь. У минулому ти була офіцером А С Р, агентства, яке впродовж останніх двох століть провело велику кількість успішних розвідувальних операцій проти Трисоляриса і навіть попереджало флоти сонячної системи про ймовірність атаки краплини напередодні битви судного дня. На жаль, тоді до цих рекомендацій не дослухалися. Зараз А С Р має таємничий ореол легендарної організації, що само собою значно підвищує твої шанси на обрання. Крім того, ти єдина людина, яка володіє іншим світом, що також додає тобі балів на порятунок цього світу. Хай як нелогічно це звучало б, однак у суспільстві зараз панують саме такі думки. Краще я поясню, в чому справа. Перебив Антонова лисий підстаркуватий чоловік. Його звали Ей Джей Гопкінс, або принаймні так він себе називав. Усі його особисті дані до дати пробудження були втрачені. До того ж він навідріз відмовився розкривати будь-яку іншу інформацію про себе, навіть не переймаючись вигадуванням якоїсь правдоподібної легенди, чим сильно завадив отриманню громадянства. Але таємничість його біографії додавала йому чимало плюсів, тож саме він, на пару з Антоновим, вважалися найбільш обдарованими в мистецтві стримування. Суспільство бачить ідеальним мечоносцем того, хто поєднує в собі дві чесноти, здатність лякати трисолярис і разом із тим не навіювати жаху на всіх цих дівчат і фемінізованих недочоловіків. Але оскільки це взаємовиключні умови, то вони схиляються до кандидатур, які менше лякають людство. Тебе вони бояться менше, бо ти жінка, ще й гарненька, немов ангел у плоті. Ці зніжені мамині синки ще наївніші за дітей з минулого. Вони не здатні зазирнути вглиб речей. Зараз вони всі кагалом вважають, буцімто події розвиваються якнайкраще. Ми вже майже досягли всесвітньої гармонії і незабаром зіллємося з трисоляріанами в приступі загальної любові. Тож стримування стає дедалі менш важливим, і меч варто передати в чиїсь більш лагідні й ніжні руки. А хіба не саме це відбувається? Запитала Ченсінь. Її дещо образив зверхній тон Гопкінса. Шестеро чоловіків, не відповівши на запитання, мовчки перезирнулися. Їхні погляди стали ще похмурішими і холоднішими. Стоячи між ними, Ченсінь відчула, немов упала на дно глибокого колодязя. Вона здригнулася. Дитино, ти не підходиш на роль мечоносця, вимовив найстаріший із присутніх шістдесятивосьмирічний колишній заступник міністра закордонних справ Південної Кореї. Ти не маєш політичного досвіду, та й життєвий досвід, враховуючи твої молоді літа, тебе вкрай незначний. Ти не здатна правильно оцінювати ситуацію, а також не наділена необхідними мечоносцю психологічними рисами. Ти не маєш нічого за душею, крім доброти і почуття відповідальності.
Я не вірю, що ти прагнеш для себе такої долі. Ти ж маєш знати, чим доведеться пожертвувати. Порушив мовчанку останній із кандидатів, у минулому досвідчений адвокат. Ченсінь не знайшла, що відповісти на цей закид. Вона щойно сама дізналася про обставини життя чинного мечоносця Лодзи протягом всієї епохи стримування. Після того, як шістка кандидатів пішла, Аа запитала в Ченсінь. На твою думку, життя мечоносця не можна назвати нормальним. Це швидше схоже на довічні пекельні муки. Чому ці чоловіки з минулого настільки жадають цієї посади? Мати можливість одним порухом пальця вирішити долю людства і іншого світу – мрія багатьох тогочасних людей. Багато хто покладав усе життя, щоб хоча б трохи наблизитися до отримання такого статусу. Вони одержимі цією ідеєю. А як щодо тебе? Ти так само одержима цим прагненням? Ченсінь не відповіла. Зараз відповідь вже не здавалася настільки простою. Мені важко збагнути, наскільки чорна душа в цієї людини. Він справжній псих і маніак. А, вочевидь, говорила про Вейда. Він не найнебезпечніший, заперечила Ченсінь. І це було правдою. Він навіть не намагався глибоко приховати порочність своєї натури. Звичні щоденні маски і майстерність у викривленні думок, такі властиві людям минулого, цілком незбагненні для А та її сучасників. Що приховують за своїми беземоційними холодними масками шестеро кандидатів? Чи є серед них інші Євензе або Джан Бейхай? Чи значно правильнішою буде зловісна думка? Скільки осіб із цих шести точно такі ж? Ченсінь побачила, як чарівний довколишній світ перетворюється на красиву мильну бульбашку, яку несе на гострі шипи, і будь-який, навіть випадковий контакт миттєво призведе до вибуху. За тиждень Ченсінь завітала до штаб-квартири ООН, щоб узяти участь у церемонії передачі права власності на дві планети зоряної системи Ді Ікс тридцять дев'ять нуль шість. Після церемонії голова Ради оборони Землі повідомив їй, що має повноваження від ООН і Об'єднаного флоту офіційно просити Ченсінь висунути свою кандидатуру для участі в конкурсі на посаду мечоносця. За його словами, інші шість кандидатур викликають у громадськості забагато запитань і побоювань. Вибір будь-кого з цієї шістки буде сприйнятий значною частиною людства як величезна небезпека і загроза, що матиме наслідком поширення панічних настроїв із непередбачуваним результатом. Іншим чинником ризику є тотальна недовіра всіх шести кандидатів до Трисоляриса та їхня схильність до агресивних методів ведення переговорів. Наступний мечоносець може швидко скооперуватися з прибічниками яструбиної політики як із представників земної спільноти, так і з офіцерів Об'єднаного флоту, аби провадити жорсткішу політику стримування за теорією темного лісу та підвищити вимоги до Трисоляриса. Такі дії можуть призвести до припинення успішного процесу мирного співіснування і перервати усталений науковий і культурний обмін між двома світами, що матиме непередбачувані наслідки.
І Ченсінь здатна своїм рішенням легко убезпечити два світи від такого розвитку подій.